Дирекція міської школи пишається не тільки тим, що їх навчальний заклад найбільший в районі, свого часу тут навчалося півтори тисячі учнів, а й тим, що його збудували в чеський період, і він носить ім'я Томаша Масарика, першого чехословацького президента і, як написано на постаменті, присвяченому йому, засновника першої середньої школи у Сваляві. Тому обійти такий об'єкт стороною чеські партнери з Височини просто не могли.
Це надзвичайно приємно, тому що то наші спільні коріння, наскільки ви знаєте. Перша Чехословацька республіка, рік дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ну і це, можна сказати, що йдемо по слідах перших чехів. Проект «Школа Масарика» є надзвичайно цікавий, є успішний. Я думаю, що наші друзі-партнери з чеської сторони проведенням робіт і станом об'єкту задоволені на всі сто процентів.
Будівля школи давно потребувала капітального ремонту. За майже дев'яносто років дах неодноразово заламувався, а великих розмірів вікна не утримували тепло і були у аварійному стані. Саме з їх заміни і почали спільний проект.
Дякуючи співпраці з нашими побратимами, вдалося реалізувати проект із заміни вікон, впроваджуючи енергозберігаючі технології. І, власне, півтора року цей у нас проект, відколи ми взяли в ньому участь, він дав нам можливість поміняти вікна як у старому, так і у новому корпусі. Вартість проекту, так, якщо грубо говорити, то це спочатку це вже як друга лінія, бо спочатку ми поміняли в старому корпусі, вартість була чотириста сімдесят тисяч, а зараз чотириста шістдесят шість і три десятих, триста тисяч. В основному це мільйон.
Чеська делегація, яка має за мету інспектування проектних об'єктів, і тут переконалася, що роботи виконані вчасно і якісно.
Гарна робота.
Заміни потребують ще коридорні вікна, та до першого вересня все буде готово. Дирекція школи має надію, що співпраця триватиме, а цей проект не буде останній.
Якщо будуть якісь запитання, пропозиції, просьби, то я думаю, що, дивлячись на те, що, як ви підкреслили, що це школа сама велика і тим більше носить ім'я Масарика, то я впевнений, що чеські друзі підуть на зустріч у подальшому.
Наступною в черзі була інспекція навчально-виховного комплексу в селі Родникова Гута. Вперше західні партнери завітали в це гірське село два роки тому і зрозуміли, чому будівля потребувала негайного ремонту.
Стан будівлі до проекту був, можна сказати, дуже поганий, тому що вікна були старі, зроблені із сирої деревини, вони не закривалися, криша у нас протікала, в прямому значенні капало дітям на ліжечка, капало дівчатам на голови.
За два роки вдалося капітально відремонтувати будівлю. Її зробили теплішою і вберегли від опадів.
Спочатку був зроблений проект заміна вікон та дверей на суму сто дев'яносто вісім тисяч. Потім був зроблений проект на ремонт покрівлі на сто дев'яносто дві тисячі.
Партнерів з Височини задовільнив огляд обох об'єктів у Свалявському районі. Тож за офіційне їх завершення та урочисте відкриття, яке відбудеться за місяць, вони спокійні.